Так, привіт, друзі. Ми сьогодні замовили через сервіс Too Good To Go е, таке м, остатки їжі.
Пачка не...
Це по-польськи називається, як там, пачка несподянка.
Пачка несподянка.
По-українськи це неочікуваний такий, неочікуваний такий презент.
Презент.
Це, це їжа, яка лишається в ресторанах на кінець дня, і її можна купити там за якісь дуже смішні гроші. В Польщі це дев'ять злотих, а в Канаді це за п'ять доларів купили.
Це, це ми купили за п'ять доларів.
Ми не знаємо, що тут всередині знаходиться, але ми його сходили, вже забрали. І зараз будемо розпаковувати. Так. У нас всередині на п'ять доларів нам напхали всяких крін...
Круасанів.
кріндільков, крос.
Маленьких пончиків таких от. Це якась штука з яблуками, щось шоколадне.
О. Я, чесно кажучи, не знаю, скільки в, в, в Тім Хортонсі це, по-моєму, три долари коштує там чотири штучки, да?
Ну, не знаю, може так.
Круасанчики це теж там по пару доларів.
Да.
Оця фігня. Ну, коротше, воно явно більше, ніж п'ять доларів коштує.
Шоколадна, да.
Звісно, що, ну, можливо, ми не, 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 <laughs> не кожен день таке їмо їм. Якщо кожен день таке їсти, то можна буде померти, але, ну, але цікаво, за п'ять доларів поїсти.
Да.
Все. Дякую Тім Хортону. Тім Хортонс – це мережа канадських, ну, це така смесь Starbucks з Макдональдсом. Ось, це дуже популярно тут.
шістдесят років тім.
Да, йому шістдесят років. Все. Смачного.